Вся слава Ісусу Христу, мир вам, дорогоцінні. В наш час є дуже багато лжевчителів, лжепророків, і Ісус це нас попереджає у Біблії, що будуть лжевчителі, лжепророки, як перебували в цей час, коли був Ісус. І вони проповідують, що немає аду, що немає смерті, тобто ми померли і все, більше нічого не відбувається. Якби справді після смерті нічого не відбувалося, ми би не помирали. І книга Об'явлення чітко описує, і Ісус нам каже в книзі Об'явлення, що Ісус має ключі від смерті, від аду. Я маю ключі смерті від аду. І Ісус цим підкреслює і показує нам, що є після смерті, якщо ми згрішили, не були з Богом у вічності, є <clears throat> пекло, і ми будемо відповідати за свої гріхи. Ми не можемо просто робити, не служити Богу, робити діла небожі, діла сатани і просто перебувати в раю. Тому що гріх з Богом несумістиме. І книга Об'явлення — це є самого Ісуса Христа. Запрошую вас підписуватися на наші канали YouTube Салтаненко за пошуковим запитом. І також, якщо ви потребуєте духовної підтримки, молитви, підписуйтеся і також пишіть мені, я з радістю вам відповім. Будьте благословені на тому місці, там, де ви є. Амінь.